А ми Bosch акумуляторні сосвож від 7. Pro Animal BBS 711 ANN виготовлений у Німеччині з 10-річною гарантією на мотор. Великим асортиментом аксесуарів для легкого та швидкого прибирання. Посібник користувача для ознайомлення з усіма перевагами колососа, а також буклет на швидку реєстрацію 10-річної гарантії на мотор. Гнучка подовження шланга для ніж, під підвіконь і салону авто. Довга гнучка щілина насадка для важкодоступних доступних місць. Для маневрування під низькими меблями. Основний блок легкий, красивий та компактний. Контейнер для сміття та пилу. Самоочисний сітк завдяки системі Rotation Clean не потребує прання та очищається сім'ютіння. Металева сітка. All Floor Pro Animal Brush оснащена led підсвіткою та має великий широкий вал, завдяки якому ваше прибирання буде ідеальним та ретельним. Міні-турбощитка. Маленька щітка розроблена спеціально для власників домашніх улюбленців. А також додатковий вал для неї. Чітка для, два в одного, для меблів та оббивків. Зарядний пристрій для зручного заряджання вашого колососу. Літійонний трьохамперний акумулятор, який підходить не лише до колесосу, а й до зеленої лінійки електроінструмента Бож. Легко кріпиться до основної частини. Вмикаєво. Док-станція для зручного заряджання та зберігання пилососа. А також додаткових аксесуарів. Колесос Бож 7 Pro Animal BBS 711 AMM обов'язково. Вашим улюбленцем та найкращим помічником вдома. Вдячна за увагу. Буду рада за ваші подобайки та па-па!